Доброго дня всім, дорогі друзі. Середа, відправочка у нас БУЛАТ 244 PRO з фрезою Шактіман, індійська, 1,50 м, з карданом в комплекті. Людина прийшла на майданчик, протестувала різні моделі і вибрала ось цей БУЛАТ 244 PRO. Коротенька інформація: це трьохциліндровий тракторець, 24 кінські сили, повнопривідний, на широкій резині 11,2 на 24, а також передня 6,5 на 16, бокова куліса, рівний пол, також фреза Шактіман 1,50 м на таких великих ножах. Ціна тракторця 5800 доларів, ціна фрези 1350 доларів. Тож, кого цікавить китайські, японські, індійські трактори, є в наявності, номер в описі, телефонуйте і замовляйте.